Добрий день, шановні семикласники. Сьогодні ми з вами будемо розглядати таку тему, як будова клітини евкаріотів. Сподіваюся, ви пам'ятаєте з минулого уроку, що еукаріотами називаються організми, клітини яких мають сформоване ядро. Отже, зараз ми з вами розглянемо, з чого складається рослинна клітина. Ззовні рослинна клітина вкрита клітинною стінкою. Ось ви бачите клітинна стінка. Клітинна стінка обмежує і захищає клітину від дії зовнішнього середовища, регулює обмін речовин і енергії між клітиною і зовнішнім середовищем, забезпечує механічну міцність рослинних тканин. Клітинна стінка у клітин рослин складається з такої речовини, як целюлоза. Під клітинною стінкою знаходиться клітинна мембрана. Клітинна мембрана – це тонка оболонка, яка охоплює клітину, відокремлює внутрішній простір клітини від позаклітинного простору, захищаючи клітину від навколишнього середовища, а також контролює переміщення речовин в клітини та з клітин. Під клітинною мембраною знаходиться цитоплазма. Це таке прозоре рідке середовище клітини, яке об'єднує весь внутрішній вміст клітини в єдине ціле. Тут протікають різні процеси обміну. Ядро. Ядро – це контролюючий центр клітини. Ядро контролює процеси клітинного обміну, а також в ядрі міститься спадкова інформація. Та інформація, яка регулює всі процеси клітини. Довкола ядра знаходиться ендоплазматична сітка. Інколи її називають ендоплазматичним ретикулумом. Це система мембран, що утворюють між собою певні з'єднання, вони утворюють канали, цистерни, і на цих таких утвореннях відбувається синтез багатьох речовин. В першу чергу це, звичайно, білки. Надалі ми з вами бачимо апарат Гольджі.
Ось він, апарат Гольджі. Він відіграє важливу роль в утворенні складних комплексів органічних речовин, наприклад, білків, а також деяких цукрів, тобто полісахаридів. Надзвичайно важливу роль відіграють у клітині також вакуоля. Вакуоля – це достатньо така велика органела, яка містить клітинний сік. Клітинний сік – це розчин вітамінів, це розчин цукрів, а також вакуоля відповідає за внутрішньоклітинний тиск. Надалі ви бачите невелику ось таку органелу, яка називається мітохондрії. Ось вони, мітохондрії. Мітохондрія – це двомембранна органела, вона складається з зовнішньої мембрани та внутрішньої мембрани. І мітохондрії відповідають за енергію, яка утворюється в клітині. Для того, щоб рослина могла рости, клітини її могли ділитися, клітині абсолютно необхідна енергія. Ось ці мітохондрії виконують роль забезпечення клітини енергії. Надзвичайно важливою частиною клітин ще є пластиди. Зелені пластиди називаються хлоропласти, вони відповідають за фотосинтез. Пластиди також двомембранні органели. Пластиди у рослинних клітинах поділяються на три групи. Це хромопласти, вони яскраві, жовті, червоні, помаранчеві, фіолетові тощо. Саме хромопласти визначають колір квітів, колір стиглих плодів та осіннього листя. Хлоропласти – це зелені пластиди. Саме вони відповідають за фотосинтез. Лейкопласти – білі або безбарвні. Лейкопласти зазвичай запасають крохмаль. Коли ви бачите, як зелені крихітні плоди дозрівають і перетворюються на яскраві, червоні, оранжеві, то це означає, що хлоропласти перетворюються на хромопласти. Якщо ми візьмемо звичайну картоплину і залишимо її на довгий час на сонці, то вона може стати зеленою. Це означає, що лейкопласти, які містяться в картоплині, можуть перетворитися на хлоропласти. Тобто пластиди можуть перетворюватися з одних на інші. Не можуть перетворюватися лише хромопласти. Хромопласти завжди залишаються яскравими, червоними, жовтими, помаранчевими тощо.
А зараз ми з вами розглянемо клітину тваринного організму. Клітина тваринного організму не має такої строго визначеної форми, як клітина рослин, через те, що вона не має клітинної стінки. Ось ви можете бачити, що оточена клітина тварини не клітинною стінкою, а лише цитоплазматичною мембраною. Якою цитоплазматичною мембраною? Цитоплазматична мембрана, вона буде забезпечувати обмін речовин між сусідніми клітинами, таку жорстку форму, як у клітин рослин.
Але не буде утримувати
Безумовно, у клітині тварин є також цитоплазма. Ви пам'ятаєте, що цитоплазма – це внутрішній напіврідкий вміст клітини, прозоре рідке середовище клітини. І тут протікають різні процеси обміну. Третьою важливою складовою клітини є ядро. Ядро – це контролюючий центр клітини. В ядрі відбуваються найважливіші процеси, які відповідають за поділ клітини та за інші важливі функції. Також є ендоплазматична сітка. Ось ви її бачите, ендоплазматична сітка. На ендоплазматичній сітці відбувається синтез певних речовин, синтез створення. І насправді тут синтезуються вуглеводи, білки, ліпіди. Також є апарат Гольджі, по-іншому його ще називають комплекс Гольджі, і він також відповідає за перетворення певних речовин та зберігання. Надалі мітохондрії. Про мітохондрії ми з вами говорили, коли розбирали рослинну клітину. Тобто мітохондрії відповідають за утворення енергії. Ще існують так звані везикули. Везикули – це такі собі невеликі пухирці, які рухаються в цитоплазмі і транспортують речовини. Отже, давайте зараз з вами порівняємо будову рослинної та тваринної клітини. І у рослинної, і у тваринної клітини є найголовніша частина – це ядро. Ядро відповідає за перебіг усіх основних функцій в клітині, чи то рослинній, чи то тваринній. Окрім ядра, також є Цитоплазма – це напіврідке середовище і тваринної, і рослинної клітини. Також і у рослинної, і у тваринної клітини є клітинна мембрана. Це тонка оболонка, яка вкриває клітину зовні. Також у клітин еукаріотів є ендоплазматична сітка, на якій відбувається синтез певних речовин, наприклад, білків. Також є апарат Гольджі, обов'язково є мітохондрії. Окрім того, у клітини рослин є вакуоля, яка містить клітинний сік. І ще у клітини рослин є клітинна стінка, яка оточує клітину зовні, вона тверда, вона дозволяє клітині мати постійну форму, і такої клітинної стінки немає у тваринних клітин.
А зараз попрошу поставити вас відео на паузу та уважно переглянути порівняльну таблицю. Запишіть у зошит всі органоїди, які є спільними для рослин, грибів та тварин.
А зараз пропоную вам перевірити свої знання. Перше запитання. В якій органелі знаходиться хроматин? В апараті Гольджі, в ядрі, в клітинній стінці чи цитоскелеті? Правильна відповідь – це ядро. З якої речовини побудована клітинна стінка рослин? З целюлози, з глікогену, з крохмалю чи з хітину? Клітинна стінка рослин побудована з целюлози. Яка органела має внутрішньоклітинну розгалужену мембранну систему, де відбувається в основному синтез білків? Це ядро, ендоплазматичний ретикулум, апарат Гольджі чи мітохондрія? Правильна відповідь – це ендоплазматичний ретикулум. Які організми не відносять до еукаріот? Бактерії, тварини, гриби чи рослини?
Правильна відповідь – бактерії. Чи правда, що кожна тваринна клітина має клітинну стінку з целюлози? Ні, це не так. Яка органела відсутня в тваринній клітині? Ендоплазматична сітка, клітинна стінка, ядро чи цитоплазма? Клітинна стінка. Отже, зробимо висновки щодо того, що ми сьогодні дізналися з вами на уроці. Основні структурні елементи у більшості клітин є подібними, що свідчить про єдність походження життя на нашій планеті. Проте є і деякі відмінності у будові клітин представників різних царств живої природи. Отже, клітини рослин містять характерні лише для них пластиди – хлоропласти, лейкопласти, хромопласти. Клітини рослин оточені щільною клітинною стінкою з целюлози і мають вакуолі з клітинним соком. Клітини тварин не мають щільних клітинних стінок, оточені клітинною мембраною, через яку відбувається обмін речовин з навколишнім середовищем. Клітини грибів покриті клітинною стінкою, що відрізняється за складом від клітинних стінок рослин.
І на завершення нашого уроку прошу вас знову зупинити відео та закінчити речення.
Домашнє завдання – це вивчити параграф 7. На все добре! Натхнення вам!